В українському парламенті знову активно обговорюють питання зміни пенсійного віку. Народні депутати розглядають пропозиції, які можуть як підвищити, так і, щоправда, незначно, але знизити пенсійний вік для деяких категорій громадян. Ці ініціативи викликають вже жваві дискусії, адже потенційно торкнуться мільйонів українців. Поетапне підвищення пенсійного віку до шістдесяти одного року. Як це все буде? Що пропонують депутати? Будемо говорити з економічним експертом, кандидат наук з державного управління Юрій Гаврилечко з нами на прямому зв'язку. Пане Юрію, слава Україні!
Героям слава.
Я дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Давайте будемо розбиратися. З однієї сторони, нібито зменшення пенсійного віку. З іншої сторони, депутати кажуть про збільшення пенсійного віку. В цьому законопроекті п'ятдесят п'ять шістдесят шість. Що відбувається?
Відбувається, но черговий, так сказати, ярмарок невігластва відбувається, як завжди в нас в парламенті. Нас намагаються за допомогою абсолютно непристосованих до цього інструментів вирішувати питання, яке взагалі не стосується того законопроекту, який подано. Зокрема, наприклад, через підвищення пенсійного віку, якщо уважно подивитися на пояснювальну записку до цього законопроекту, збираються покращувати демографічну ситуацію.
Тобто, та, там написано, що для е, жінок е, буде зниження пенсійного віку в залежності від того, скільки дітей вони виховали до шести років.
Це написано в пояснювальній записці.
Якщо я правильно це зрозуміла.
Точно. Тобто це законопроект щонайменше гендерно упереджений та дискримінаційний. Причому подвійно дискримінаційний для дітей. А чому до шести років? А після шести років що, вже не дитина? Ну, цей вік з шести до вісімнадцяти – це хто? А?
Ну, в моєму розумінні це ще дитина.
А якщо...
По законодавству у нас е, повноліття настає з вісімнадцяти років.
Точно, точно, абсолютно вірно, то чому лише до шести? А якщо е, далі дитину буде виховувати і забезпечити чоловік? Тобто маємо гендерну упередженість і дискримінаційність, е, і вікову гендерну упередженість і дискримінаційність. Але це побічна річ, почнемо з, з того, що мається на меті. Да? Тобто збираються таки за рахунок підвищення пенсійного віку покращити демографічну ситуацію, що само по собі досить дивно. Так, простимулювати жінок більше народжувати, щоб вони раніше виходили на пенсію?
Ну, така собі забавка, чесно кажучи, особливо враховуючи те, що сам законопроект невеличкий, складається, ну, фактично менше ніж з півтори сторінки, і, зокрема, передбачає заміну в чинному законі про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування абзацу першого, першої частини статті сто п'ятнадцять у вигляді наступного, що жінки, які народили дитину до шестирічного віку, да, мають право на зменшення пенсійного віку на шість місяців там за кожну дитину. А при цьому пенсійний вік для жінок не може бути знижений більш ніж на три роки. Тобто, якщо ви народили шість дітей і виховали їх до шестирічного віку, то пенсійний вік може бути зменшений, ну, з шістдесяти одного року а, до п'ятдесяти восьми.
Угу.
Як ви думаєте, це суттєво вплине на демографічну ситуацію в Україні?
Я не впевнена.
Ну, щось такий, ну, дуже, м'яко кажучи, оригінальний спосіб а, мотивувати жінок для народження дітей. І знов-таки повертаюсь, а до чоловіків нічого. Жінки як будуть розмножуватися? Партеногенезом? Штучним заплідненням? Чи якось в інший спосіб? Ну, бо чоловіків в законі нема взагалі. Ну, жодного.
Так, тут, тут йдеться саме про жінок, що це закон для жінок е, пенсійний, так би мовити.
Да, тобто вирішили, давайте спробуємо всі проблеми демографії перекласти, перекласти винятково на жінок.
Хм.
Ну, далі. В тій же самій пояснювальній записці описується ситуація в інших європейських країнах і починається порівняння ситуації в Україні з Європою. Ну, дуже цікаво. Давайте згадаємо, що з двадцять третього року в Україні на середня тривалість життя чоловіків п'ятдесят сім і три десятих роки. Тобто чоловіки не доживають в середньому а, до пенсії вже зараз.
Так.
Середній вік тривалість життя жінок, да, сімдесят цілих дев'ять десятих. Ну, тобто на пенсії вони живуть менше, ніж одинадцять років. Знов таки, в середньому. А, і оце зниження тривалості життя і чоловіків, і жінок а, спостерігається з двадцятого по двадцять третій рік. Ну, якщо щодо чоловіків, а однією з причин можна назвати війну, мобілізацію і загибель а, на фронті, то ось скорочення тривалості життя жінок більш ніж на шість років за оцей самий період пояснити причиною мобілізації досить важко, правда?
Ну, тобто є.
Ну, якби очевидно, пане Юрію, в мене є, в мене є е, ну, такі особисто, я як думаю, чому так сталося, що жінки стали менше жити? Тому що стресу стало більше, жінка переживає як і за чоловіка, який на війні, так і за дітей. На її плечі, якщо чоловік зараз у війську, поклалося більше обов'язків, більше відповідальності, по суті, вона сама утримує, ну як, давайте так, дає собі раду більш самостійно і з хатнім господарством, і з дітьми, і також і, і дбає про чоловіка, який на війні. Тому що, ну, давайте говорити також відверто, що жінки також і забезпечують тил чоловікам.
Точно, абсолютно погоджуюсь. І тут цим законопроектом на них ще намагаються а, напхати м, утримання шістьох дітей. Ну, до всього цього, да? Ну, щоб покращити демографічну ситуацію. Ну, то взагалі щось таке м, досить нелогічне. Ідемо далі. Щодо порівняння. Ну, давайте порівняємо. Бельгія. Середня тривалість життя. Чоловіки сімдесят вісім і вісім років, жінки вісімдесят чотири і два. Вихід на пенсію шістдесят п'ять років. Відповідно, на пенсії чоловіки в середньому проживають е, близько чотирнадцяти років, а жінки близько дев'ятнадцяти. В Україні, ще раз нагадую, чоловіки не доживають, жінки трохи більше десяти років живуть на пенсію.
В середньому одинадцять років плюс-мінус.
В Данії теж вихід на пенсію шістдесят п'ять років, тривалість життя. Чоловіки сімдесят дев'ять і три, жінки вісімдесят три і три. Німеччина шістдесят п'ять з половиною років вихід на пенсію, це тривалість життя. Чоловіки сімдесят вісім і сім, жінки вісімдесят три і шість. Ну, можу так далі пройтись по інших членах Євросоюзу.
Пане Юрію,
Щось схоже на українську ситуацію? Ну, хоч, хоч якось.
абсолютно, я не бачу, я не дуже розумію, яким чином, ну, по-перше, те, що ми з вами проговорили, що це має вплинути на нашу демографічну ситуацію, але поясніть, тому що з того, що пишуть е, журналісти, які більш намагалися розібратися в цій темі, і десь в пояснювальній записці йдеться, що ці зміни мали би також і стабілізувати пенсійну систему. А яким чином це може стабілізувати пенсійну систему?
А в жодний спосіб. Ну, тому що е, це ніяк неможливо зробити за рахунок збільшення пенсійного віку на один день, на один, перепрошую, рік раз. Друге, стабілізація – це комплексна система, яка передбачає щонайменше з'ясувати, а які основні проблеми зараз із А.
Наповненням пенсійного фонду, б. Обсягами цього самого наповнення. Це різні проблеми. Проблема наповнення – це проблема своєчасності сплат. Своєчасність сплат у нас майже стовідсоткова. Щодо обсягів, щодо обсягів, це інша проблема.
А от з наповненням і обсягів?
Чи вирішують підняття пенсійного віку проблему обсягів наповнення бюджету пенсійного фонду? Ні, не вирішує. Бо жодним чином ця дія не дотична до наповнення бюджету пенсійного фонду. Гірше того, вона зменшить наповнення пенсійного фонду. Чому зменшить? Ну, давайте спробуємо поміркувати навіть не експерту, а суто логічно. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чоловіки і жінки в нас дурні чи не дуже?
Ну, я вважаю, я вважаю, що свої гроші мали би вміти рахувати.
Рахувати вміють? Принаймні до сотні всі вміють рахувати.
Ну, очевидно.
Ну, очевидно. Добре. А, якщо для того, щоб отримувати пенсію за віком, чоловік має попрацювати і мати підтвердженого страхового стажу тридцять п'ять років, угу, а середня тривалість життя п'ятдесят сім,
То він коли має починати працювати?
то він має що? Почати працювати щонайбільше в двадцять чотири роки і потім безперервно працювати до смерті. І ще й не вийти на пенсію. М? Як цікаво. А, відповідно, а який сенс тоді працювати легально? Бо ти зараз втрачаєш е, значну частину заробітку, а пенсії ти не побачиш. А?
Ну, якби ми, дивіться, пане Юрію, ми до цього не закликаємо, але <laughs> розумію, про що ви говорите.
Ну.
Сенсу небагато залишається.
Тобто, в даному випадку даний законопроект буде точно фактором демотивації щодо легальної зайнятості. Однозначно. Більше того, ми маємо зараз думати над тим, щоб скорочувати пенсійний вік, а не збільшувати його.
Ну, я наскільки розумію, позиція Міжнародного валютного фонду також є в тому, що в нас не можна вводити е, нові пільги, зокрема, які передбачають збільшення пенсійного віку.
Саме скорочувати.
Чи вони говорять про зменшення?
Важко сказати, в пенсійному фонді, прошу, в Міжнародному валютному фонді немає жодного економіста, <laughs> жодного фахівця з енергетичної політики, соціальної сфери. Вони, вони завжди дають якісь цікаві поради, якими саме не збираються користуватися. Знаєте, якщо людина не користується тими порадами, які дає іншим, то вона точно не називається експерт. Вона якось по-іншому називається. Правда?
Пане Юрій, ви сказали про те, що нам треба зменшувати пенсійний вік.
Так.
Пої...
Безумовно.
Аргументуйте, поясніть, чому.
Потрібно зменшувати.
Ну, крім того, щоб люди дожили до пенсії.
Е, ну, для того, щоб на пенсії ви хоч трішечки пожили. Ми маємо десь років.
Пожили чи вижили? Знаєте, подивлячись на наші пенсії, тут питання таке.
Е, давайте не плутати а, одне з іншим. І так, пенсійний вік в Україні має зменшувати, знизитися щонайменше років на п'ять і для чоловіків, і для жінок. Це перше. Щодо збільшення обсягів наповнення пенсійного фонду, то тут треба знов-таки знайти причину, а чому це в нас е- є проблеми з наповненням пенсійного фонду. І тут ми доходимо до двох базових чинників. Перше, що в Україні відсутня, попри е, широку рекламу, солідарна система пенсійного забезпечення. Оскільки солідарна система пенсійного забезпечення, яку почав впроваджувати ще великий об'єднувач Німеччини, а Отто фон Бісмарк, передбачала, що всі працюючі з усіх видів своїх доходів певну частину сплачують до спільного пенсійного фонду. В нас щось подібне є? Ні. В нас до пенсійного фонду а, збираються кошти лише з заробітних плат найманих працівників. Зараз не з усіх доходів усіх працюючих, а лише з заробітної плати найманих працівників. І те не з повного обсягу цих самих заробітних плат, а ось до нещодавно це було з п'ятнадцяти мінімальних, а вже кілька років з двадцяти мінімальних, тобто стоїть ліміт. Ну і давайте згадаємо, що в останній час у нас безліч топ-чиновників, керівників державних е- компаній, а представників органів місцевого самоврядування точно отримують заробітні плати більше, а, так ще судді, прокурори тощо, більше ніж сто шістдесят тисяч гривень, правда, на місяць?
Так, от ми бачимо зараз, є оця історія про те, що які мають пенсії судді, прокурори, народні депутати.
Є таке?
Отака в нас градація. Пане Юрію, так, якщо можна, коротко відрефлексуйте, бо, на жаль, вже мушу вас відпускати.
То, відповідно, для того, щоб збільшити обсяги наповнення бюджету пенсійного фонду, ми маємо щонайменше і маємо таку можливість збільшити середній розмір заробітної плати в Україні і середньомедіанний навіть, ну, десь в чотири рази.
Для цього потрібно змінити регуляторну політику в державі. А чому в чотири рази? Порівняння з нашою сусідкою Польщею. Ціни на товари та вартість послуг в Польщі один в один з українськими, іноді навіть нижча. Заробітні плати в п'ять разів більше, податкове навантаження приблизно те саме. В чому різниця? Різниця в регуляторній політиці. Там бізнесу простіше працювати. Так ось, для того, щоб були більш високі пенсії, потрібно, щоб насамперед були більш високі заробітні плати. Щоб були більш високі заробітні плати, бізнес має отримати можливість витрачати частину своїх коштів саме на підвищення заробітних плат, а не на корупційну ренту, бігання по судах, да, із спробами розблокувати податкові накладні тощо.
Пане Юрію, зрозуміли вас.
То ось так.
На превеликий жаль, мушу завершувати. Ставимо три крапки в нашій розмові. Обов'язково до неї з вами повернуся, проаналізуємо більш детальніше. Нагадаю, з нами був Юрій Гаврилечко, економічний експерт, кандидат наук з державного управління. Дякую вам. Прошу вибачення, але все одно бажаю спокійного вечора щиро.
Дякую за запрошення.